Всім доброго ранку. Нехай він такий буде. І ранок добрий, і день. Ось, я зараз в квартирі. Покажу вам, як у нас плететься виноград. І аж до нашого вікна. Прям залазять у вікно листочки. Ось так. Так, світло тут є поки що в цьому районі міста. Ось, але так як ми їхали, то в багатьох районах немає, тому що не світяться світлофори. Ось, хочу вам показати. Дуже мені подобається ось ця тюль в кімнаті. Тут такі фетрові квіточки на ній. І купувала я її на секонд-хенді. Уявіть собі. Така чудова, як на мене, тюль. А штори, не дивлячись на те, що вони ось такі, як ніби прозорі, але вони дуже добре перекривають. Тобто, звичайно, сонячне світло не сильно вони закриють в кімнату, але на зовні, тобто ось ми закриваємось і нічого абсолютно не видно. Тому і вони, крім того, такі приємного такого відтіночку, такої розмальовки. Ось. Тому так, покажу вам також сьогодні сумку, яку я витягнула новеньку. Ось така в мене є від Guess. Дуже класна містка сумка. Сьогодні взяла її. Ось такий тут є трикутничок. І зайшла в АТБ, купила контик ось такий до чаю чи до кави на роботу. Поділюся з колегою. І взяла ось такий один помідор чорний, чомусь його захотілося мені, тому що в мене сьогодні бутерброди на обід. І такий він досить дороговартісний. 85,95 кілограм. І ось один помідорчик вийшов 15,47, контик 14,40. Ну, власне, такі от покупки всього на 29,80. Ну що, я зараз тут додам в це відео ще попередні свої покупочки.
Монітор у мене чорний квадрат, тому що немає світла. Ось, але, зрештою, мені, як то кажуть, це стало в нагоді, тому що дуже багато ось всякого повитягувала, потрібно розформувати, унормувати всі ці справи. Ось з папки завожу, дещо нове, дещо перекладаю. Словом, роботи вистачає. Тому ось таким ось чином працюємо сьогодні, а там побачимо, вімкнуть світло чи ні. Покажу вам трішечки вигляд з вікна. Подивіться на цих золотавих красунь. Я постійно підходжу сюди і так задивляюся. Дуже гарно, така прям якась ці дні дуже гарна осінь, от особливо красива вона. Я кожним моментом надихаюся. Ось, і, до речі, вчора закінчила книгу читати. Ірвін Ялом і Мерилін Ялом написали її «Питання життя і смерті». І ось зробила дуже гарний такий фото, дуже гарне зробила <clears throat> з цією книгою на фоні нашої дощової осінньої вулиці. І завантажу його в Інстаграм. Я завела собі вже досить давно такий YouTube інстаграмчик, <laughs> який би зв'язаний був з Ютубом саме. Ось, тому знизу залишу посилання, приєднуйтесь, підписуйтесь, <clears throat> кому цікаво. Там буду щось також корисне викладати. Ну, подивіться, яка це краса. Просто неймовірно. Всім привіт, друзі! Сьогодні буде таке невеличке відео про мої покупки ранкові. А зараз я вже вдома, <clears throat> але тим не менше вирішила вам зазняти. Забігла в АТБ. Власне, я в попередніх відео вам показувала, що купила дві ось таких заколочки до Хеллоуіну. У нас діти дуже-дуже його чекають. От, тому взяла їм попередні ці дві заколочки, але ж у нас не дві дівчинки, а вже три. Тому ще взяла ось сьогодні такого гарбузика, якщо з Третій дівчинці нашій. Тому ось такі гарбузики майже 20 гривень коштують. Якщо вам цікаво, там ще трішки, я дивлюся, вже їх розбирають, але ще вони є. Так, далі також взяла дітлахам ось такі сирочки. А саме ці з полуницею вони йдуть по акції. Два взяла ось таких сирочка. Так, ще були з кокосом, ще були у нас там в АТБ якісь покупки, але я його вже сюди не тягнула. Думаю, то таке вже не так уже й важливо. Далі зайшла я також в Червоний маркет. Там зараз діє акція. 5 продуктів береш і п'ятий йде, звичайно, за найменшою ціною тобі в подарунок. Отже, за чим я туди взагалі зайшла? Просто так зайшла, <laughs> але тим не менше 82 гривні потратила. Побачила ось таку павутину. Знову ж таки до Хеллоуіну. Тут ось уже, якщо ви бачите, у нас підготовка йде повним ходом. Ось на цій сосні вже імітація павутини є. Ну, хотять діти такого невеличкого собі свята, тому намагаюся якби їм допомогти в цьому. Взяла ось таку павутину, вона коштує 29, 23 гривні. Так, давайте її відкриємо, подивимося, що вона собою являє. Та павутина. Ага, вона ще йде ось з такими павучками. Ну і таку, дійсно, <laughs> як павутинка. Дивіться. Дуже м'якенька, дуже ніжна. Так, і ще й ось таких два павучки в наборі. І колір має приємний. Така павутина. Так, далі, проходячи повз, звернула увагу також на ось такі щоденні прокладки Bella Panty. Вони, мабуть, тут 20 штук, і певно, що вони йдуть з якимись ароматизаторами. Ось такі вони цікаві. Да, такий ніжний запах мають, але мені здається, що в Єву я заходила, то в Єві вони, звичайно, що дешевше коштують. Чомусь мені так ніби в око впало, тому що тут вони 29,99, майже 30 гривень. Далі на касі вже мені кажуть, візьміть п'ятий товар, Ага, ні, перед цим ще я взяла ось такий попкорн, я вам вже про нього казала, бумза. Нам сподобався, в даному випадку взяла з сиром. Подобається, що сама приправа йде окремо, тобто спочатку ви розігріваєте сам попкорн, потім вже приправу. Ось такий попкорн, дітям сподобався, мені також, якщо чесно. І вже на касі, коли розраховувалась, мені кажуть, візьміть ще два продукти якихось, і вам він піде в подарунок. От взяла такі два контики з вишенькою, з полуницею та, певно, що морозиво. Морозиво якесь чи ваніль, щось таке. Ось такі в мене покупки. Далі я зайшла в Єву і придбала маски. Давно хотіла ось таку маску instagood. Ось така масочка поповнила мої ряди. Вона, певно, що маска плівка, дуже гарно, дійсно, інстаграмно виглядає тут вона. 19, майже 20 гривень в Єві коштує, взяла таку маску. І ще мене дуже сьогодні привабили ось такі маски від Superfood. Масочка з брокколі. Дана маска обіцяє нам пом'якшити шкіру обличчя. Так, в два рази більше вітаміну С в ній, ніж лимоні, і попереджає вікові зміни, мінімізує пігментацію, освітлюючі властивості також має. Це у нас брокколі. Так, далі у нас іде масочка ось така з томатом Superfood. Ця маска нам допомагає вирівняти колір обличчя, впливає на освітлення пігментних плям. Так, зволожити шкіру, зміцнити і підвищити еластичність. Ось така маска з томатом. Ціна їх 16,75, ну, майже 18 гривень. Далі, також сподобалась маска з гарбузом. З гарбузом масочка, вона має насичити шкіру, вітаміни і вологу дати. Екстракт з гарбуза допомагає боротись з будь-якими запальними процесами шкіри і сприяє її зміцненню. Це, власне, мені дуже і дуже підходить, тому взяла таку маску з гарбузом. І остання це масочка з зеленим чаєм. Така маска допомагає зволожити суху шкіру обличчя, допомагає зменшити запалення шкіри, сприяє заспокоєнню, зменшенню роздратування шкіри. Ось таку ще взяла. Там ще була з чорницею, була також іще з перчиком і була масочка з апельсином, здається, якийсь такий фруктовий мікс був. Ну, словом, я вважаю, що це не дуже дорога ціна. І мені чомусь здається, що ці маски мають відмінно працювати. Дуже класна упаковка. Ось тому Такі в мене сьогодні класні придбання в Єві. І вже також розраховуючись на касі, мені дівчина каже, чи не хотіли б ви взяти ось таку кератиновий філер, чи як, ну, кератинове розгладження, філер для сильно пошкодженого волосся від ось такого бренду. Я так розумію, що тут він по срокам годності вже вийшов, мабуть, тому його на акцію поставили. Ну, думаю, ладно, спробуємо, що воно до чого. Тут його потрібно якось розбавити з холодною водою в пропорції 1 до 1, вимішати до згущення і на вимите підсушене рушником волосся на 5-10 хвилин і змити. Якщо пошкоджене волосся, так, надягнути термічну шапочку або рушник та погріти феном протягом 5 хвилин, витримати 20 хвилин. Ну, обіцяє блиск, як сказала мені ця дівчинка, тут його 13 мл. Візьмемо, спробуємо. Вже як так склався сьогодні у нас день. І ще у мене був такий приємний бонус від моєї колеги, яка мені сьогодні подарувала ось такі дві цукерочки. Я їх принесла дітям. І також подарувала мені ось таку Pantene Pro-V комплекс олій, легка, напитуюча формула з олією для слабких та пошкоджених волос, для слабкого та пошкодженого волосся, бальзам ополіскувач. Ось така ще приємність. Тому, як бачите, сьогодні в мене такий <laughs> досить врожайний день, як на мене. Люблю покупочки, люблю всякі такі б'юті, якісь новинки і подарунки, і так далі, і тому подібне. Всі ми, дівчатка, мабуть, це любимо. Ну що, наразі я з вами прощаюся. Кажу вам до побачення, до скорих зустрічей. А ще, друзі, забула вам показати покупки, які моя мама здійснила. Два ось таких ось мила Friends. Дуже нам вони сподобалися, вже не один раз беремо, і у нас їх зараз така досить чимала партія на пошті, на нашому поштовому відділенні, тому купуємо їх там за 50, ой, за 60 гривень. Приємний такий лавандовий аромат має, спеціально прала білизну без додавання кондиціонерів, і от коли вітерець був, знаєте, такий просто запах приємного, чистого випраної, приємної, чистої випраної білизни. Дуже рекомендую, універсальний засіб і досить непогана ціна.
Так, далі мама купила свій улюблений шампунь для захисту кольору, екстракт півонії та УФ-фільтри. Дуже класний, я до нього також уже звикла. Мені здається, із бюджетного це, ну як, з більш-менш бюджетного, це самий найкращий варіант для фарбованого волосся. Тому також користуюся, не викликає він ніяких у мене побічних реакцій. 400 мл. Ось така ось. І ще мама купила сьогодні фарбу. Фарбу від L'Oreal. Відтіночок називається дуже гарно рожеве золото. Шкода тільки, що все маркування російською мовою у нас продовжує йти. Ось такий великий тут тюбик іде бальзаму ополіскувачу. Дуже завжди його багато, це, в принципі, дуже добре. Я знаю, що тут не дуже великого розміру рукавички, наприклад, до моїх досить великих рук вони не підходять. Так, це у нас що таке? Крем освітлювач, так, і, власне, крем-фарба, гель-фарба. Ось такий ось набір цієї фарби.